За рахунок, я думаю, також ваги і того, що, ну, окрім того, що поставити багато важелів в підвісці, їх треба ще й налаштувати, то і нема такого шарму по керованості. Тобто він більш недостатня така машина. Знову ж таки, за рахунок ваги він пропихує себе трошки в поворотах назовні і ну, не так відчувається, знаєте, монолитно і нейтрально, як перше покоління. По органам керування там теж почались танці в сторону, я навіть не знаю в сторону кого, тому що зробили дуже гостре кермо. Воно прям дуже гостре, при тому, що там не коротка рейка. І це теж з однієї сторони це прикольно, тому що, ну, ти <laughs> тільки повернув і воно вже кудись їде, але вкупі з тим, як вона налаштована, є питання, <laughs> коли починаєш на ній швидко їхати.